Усім привітик! Я Ксенія, і сьогодні ми поговоримо про неочевидні червоні прапорці у стосунках. Невеличкий дисклеймер, хочу одразу попередити, що стосунки бувають не тільки романтичні, а й дружні. Говоримо ми про стосунки в цілому. Також абсолютно все, що я скажу далі, воно взято чисто з мого власного досвіду, і нарешті можемо починати. Перший прапорець – це коли людина встановлює одні й ті самі кордони для усіх своїх стосунків. Пояснюю, ні для кого не секрет, що у кожних стосунках є свої особисті кордони, які учасники цих взаємин вибудовують з часом та з пізнаванням один одного. Якщо людина встановлює одні й ті самі межі для усього свого кола спілкування, то вона не враховує особисті кордони людей, які входять в це коло спілкування. Наприклад, ваша подруга якось по-дружньому обзиває вас, у деяких видах дружби це приємно та не визиває дискомфорту, але у вас, саме у вас, воно визиває дискомфорт. Ви наче намагаєтесь говорити з цією подругою, але вона каже, що так вона робить з, там, наприклад, ім'я якоїсь подруги, і вона, наприклад, не ображається. Але ви ж то ображаєтесь. Тоді порада, можете піти іншим шляхом, наприклад, казати їй, що ви не та сама подруга, що у вас свої особисті межі, своє розуміння правильного та неправильного. І якщо подруга вас зрозуміє, то це буде взагалі супер клас, взагалі. Я буду рада, якщо ваша подруга вас зрозуміє, але за моїм досвідом це не спрацьовує. Ще один червоний прапорець – це людина не бачить красу та естетику у тих речах, у яких бачите її ви. Але тут є два випадки. Або людина бачить красу та естетику у чомусь іншому, і зазвичай такі стосунки будуть побудовані не на спільних інтересах, а теж на чомусь іншому. Або ця людина взагалі нічого прекрасного не бачить. По моєму досвіду, люди другого варіанту були або взагалі ніякі, з якими навіть і поговорити немає про що, або надто меланхолійні, з якими просто сидіти і плакати, бо вони нічого прекрасного не бачать. І, звісно, будувати стосунки з такими людьми можна, але чи будуть вони дійсно якісними? Не думаю. Третій червоний прапорець – це коли людина забороняє собі надто багато. Зазвичай у таких людей є шаблон правильного життя, яке зазвичай складається з шаблонних заборон суспільства, наприклад, не одягатись так-то, не виділятись чи щось подібне. Такі люди не сприймають те, що у вас є свої особисті норми, і, скоріш за все, пізніше почнуть обмежувати вас у діях своїми токсичними коментарями. Я думаю, на жаль, у кожного з нас є такі родичі, які на сімейних святах починають кидатись пасивно-агресивними фразочками про те, що ви живете інакше, ніж по загальноприйнятним нормам, і от саме таких людей я описую зараз.
І четвертий, на жаль, останній червоний прапорець в цьому відео, він про те, що люди надто агресивно реагують на програш у іграх. Я буквально зараз кажу про те, що посадіть людину грати з собою в карти, і вона покаже свій рівень того, як вона вміє контролювати свої емоції. Думаю, очевидно, що якщо людина надто емоційно поводить себе при програші, то контролювати свої емоції вона вміє погано. Звісно, це стосується не тільки карт, а взагалі любих ігор. Комп'ютерних, настільних, взагалі без різниці. Подумайте двічі, чи хочете ви будувати стосунки з такою людиною, яка так емоційно реагує на такі дрібниці, або просто уявіть, що буде, якщо це будуть не просто дрібниці, а щось більше, ніж тільки програш у іграх. На цьому все. Пишіть у коментарі свої червоні прапорці, я буду дуже вдячна почитати. Я сподіваюся на слідуючу зустріч. Бувайте!